Верховна Рада відправила у відставку міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта. Його обов'язки тимчасово виконуватиме Матвій Бідний. Відповідне рішення ухвалили в Кабміні напередодні. Про те, які зміни чекати в роботі міністерства найближчим часом, маємо змогу запитати у виконувача обов'язків міністра молоді та спорту України Матвія Бідного. Вітаємо вас, Матвіє.
Доброго дня.
Скажіть, на тепер які завдання першочергово перед вами?
А, ну, хочу сказати, що в нас є чіткий вектор е, нашого руху, нашої роботи, який визначив наш президент, і ми чітко рухаємось за цим е, орієнтиром. Ну, по-перше, міністерство, як завжди, воно працює на український спорт, на підтримку українських спортсменів. І навіть війна не змогла зупинити ані Україну загалом, ані наш спорт, ані активну роботу нашої молоді на перемогу. І станом на сьогодні ми вибороли вже півсотні ліцензій на Паризьку олімпіаду. І хочу підкреслити, що це в тих умовах, коли кожна здобута медаль та ліцензія – це вже є величезна перемога, і перемога не лише спортсмена, а й Збройних сил України та й усієї країни, що, власне, встояла та продовжує забезпечити нашим спортсменам можливість готуватися та перемагати. Але хочу підкреслити, що ми не маємо права звужувати роботу міністерства лише до спорту вищих досягнень. І ми в будь-якому випадку будемо запроваджувати нові підходи в роботі, щоб досягати кращих результатів в питаннях людського капіталу, яке є сьогодні запорукою майбутнього України. І основні акценти ми будемо робити на масовий спорт, дитячий спорт, патріотичне виховання та також, звісно, реабілітацію наших поранених героїв. Здорові, мотивовані люди взагалі мають стати основою нашої національної безпеки. Ну і, звісно, ще один дуже важливий напрямок – це запобігання поверненню росіян на міжнародні змагання. І ми і далі будемо протидіяти росіянам у спробах використовувати спорт для воєнної пропаганди.
А що потрібно, окрім людського ресурсу, от ви про це сказали, так, що ви робите, будете робити ставку і на це, що необхідно міністерству для покращення роботи по тим напрямкам, які ви озвучили?
Ну, міністерству необхідна для цього підтримка нашого громадянського суспільства, підтримка федерації, активна позиція нашої молоді, і ми всі маємо єднатися для нашої перемоги. Це стосується і спорту, і молодіжної політики, і там тих рішень, які сьогодні приймаються міністерством для того, щоб створити відповідні умови для того, щоб наша спортивна спільнота, наша молодь розвивалася.
А напередодні народні обранці ухвалили бюджет на наступний рік. Скажіть, яке місце там є для спорту в цих статтях?
А, я хочу подякувати всім, хто брав участь в, в, в формуванні бюджету, тому що галузь спорту, галузь молодіжної політики, там забезпечення на достатньому рівні для того, щоб ми могли виконувати свої прямі обов'язки, завдання. І враховуючи цей складний час, я вважаю, що на нас лежить дуже велика відповідальність щодо того, щоб реалізувати всі поставлені завдання.
Змагання на одних майданчиках разом із російськими, білоруськими спортсменами. Чи буде, власне, наказ про заборону збірним України змагатися спільно із цими спортсменами буде продовжено? Як ви вважаєте?
Дивіться, ну дуже багато розмов йде про наказ, про заборону. Я хочу сказати, що дійсно був наказ, яким ми забороняли, перш за все, собі відряджати національні збірні команди на ті змагання, де брали участь росіяни та білоруси. І я хочу сказати, що окрім поодиноких випадків, ми, ми мали і маємо підтримку всієї нашої свідомої спортивної спільноти, тому що ніхто не уявляє собі, як сьогодні можна брати участь в цих змаганнях, де беруть участь російські пропагандисти, які підтримують вбивства наших громадян. Тому а, я навіть не думаю, що варто про це говорити. Я впевнений, що наші спортсмени, наші збірні команди розуміють, як треба діяти і а, що не можна толерувати.
Ну, тобто є, є підтримка, є підтримка від спортивної спільноти української, і це найголовніше. Дякуємо вам.